Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити тему дронів. Так, в Україні, за повідомленням Укрінформ, відбулось тестування розробок дронів по типу російського ланцета. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, кілька днів тому ми тестували вироби по типу ланцет чотирьох компаній, і два пройшли тестування успішно. За словами міністра, тест відбувався за несприятливої погоди. Одна модель не злетіла через небажання втрачати борт, а в іншої моделі були проблеми з камерою. Знов таки слова міністра. Важко робити якийсь прогноз. Я вважаю, що треба швидше надавати контракти, а далі компанії вже будуть, так би мовити, розганятися. Але думаю, що це питання кількох місяців. До тисячі дійти важко, але сотні можна виробляти за кілька місяців. Так, Федоров принаймні прокоментував питання щодо строків нарощування виробництва. Він, власне, наголосив, що такі дрони є більш технологічними порівняно з FPV-дронами і потребують інвестування у виробництво, тому вони не могли з'явитися в українському виробництві швидко. Нагадаю, що раніше Федоров анонсував, що Україна цьогоріч виготовить тисячі безпілотників дальнього радіусу дії, здатних завдавати ударів по об'єктах на території Росії. А поки є кілька обнадійливих заяв з боку міжнародних партнерів України. Так, Франція планує протягом найближчих тижнів передати Україні дрони камікадзе нового покоління. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Процитую пана Лекорню. Проєкт розробки нового покоління дронів камікадзе зараз перебуває на стадії тестування. Україна буде однією з перших, хто відчує переваги цих безпілотників впродовж найближчих тижнів. Знов таки, за словами Лекорню, це можливість випробувати нове покоління техніки у бою. А ось Канада навесні планує передати Україні сотні сучасних бойових дронів на майже 100 мільйонів канадських доларів. А це десь 73 мільйони доларів Сполучених Штатів. Як заявив міністр оборони цієї країни Білл Блер, Канада інвестує більше 95 мільйонів доларів, аби надати Україні понад 8 сотень дронів Skyranger R-70. За словами Блера, ці дрони канадського виробництва одні з найкращих у світі у своєму класі. Вони можуть транспортувати різні вантажі вагою до 3,5 кілограмів, в тому числі боєприпаси. Ці дрони допоможуть українцям на передовій швидко, точно та ефективно визначати цілі, пояснив міністр. За його словами, очікується, що перші ж системи надійдуть Збройним силам України вже цієї весни. З європейських заяв хотілося б ще відзначити слова міністерки оборони Нідерландів. Звати її Кайса Оллонгрен. Вона повідомила, що країна вже передає безпілотники Україні для протистояння у боротьбі з російською агресією. Процитую: "Я не можу назвати точну кількість, але ми вже передаємо безпілотники Україні. Звісно, я думаю, що ця коаліція безпілотників дуже важлива, бо тепер ми об'єднаємо зусилля, а це означає, що ми зможемо збільшити кількість безпілотників, а також конкретизувати відповідно до потреб України". Як на мене, то ну, це дуже гарні заяви від партнерів, але не забуваємо про, так би мовити, традиційну неквапливість європейців. Та ж пані Оллонгрен висловила запевнення, що цього року Нідерланди можуть розпочати передачу F-16. А пам'ятаєте минулого року, як всі ми раділи, що партнери врешті погодились передати нам літаки? Звісно, мало хто вірив в найрадужніші прогнози про появу в українському небі F-16 вже до нового року, але самі ж європейці запевняли, що постачання будуть точно в березні. Тепер кажуть про червень, а найреальніші терміни до кінця року. Ще можу нагадати знов-таки про провалений план щодо мільйона снарядів від ЄС до березня. Напишіть нам, будь ласка, у коментарях, чи не повториться ця ситуація з дронами. Якщо відео було доречним, поставте лайк та за можливості підпишіться на наш канал.